Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я знову беруся за шиття. Вірніше, за перешиття, за переробку буду переробляти. Ось в мене є такий светр. В мене їх було два. Дивіться, я думаю, що у вас теж знайдеться десь отакий светр, бо він колись був дуже-дуже модний. От отакий от светрище. З одного я зробила ось цю безрукавку, ну це десь років 3 назад. Вона мені дуже-дуже гарно служить. Дивіться, по оцих вирізах я зробила кружева. От пришила кружева, вив'язала, як би так сказати, оздоблення зробила. А з одного рукава на спину, з вивороту підшила і ще зробила утеплення. Вона в мене дуже-дуже така утеплення. Ну, я вже ношу її десь років 3. Дуже-дуже вона мені гарно служить, коли холодно. Підділа під любе щось і під пальто, під шубу, під все. Підділа і пішла. Тепло, тепло і хорошо. Ось дивіться, а з цього светра, ось, дивіться, оцей такий хомут. Я пам'ятаю, як ще носила той світер, як одінеш оцей светр, да, оцей хомут як одвернеш, шия не повертається, шия не вертиться, ну тепло. Ну, шия не вертиться і сильно він кусучий. Дуже кусучий, він кусався дуже. От. Ну, було тепло, але дуже незручно шиї. І цей светр нельзя десь під щось одіть, його треба одному носити, а знаєте, як воно, з таким хомутом дуже-дуже незручно. Так що я беру оцей хомут, отпорю, розпущу оці нитки, буде в мене багато теплих ниток, я буду щось із їх в'язати. А із цього светра я зроблю, що я зроблю? Тапочки, теплі двойні тапочки для дому. Но будуть не такі тапочки коротенькі, низенькі, а будуть високенькі, такі вище кісточки. І раніше це називалось чуні. От я зроблю такі теплі-теплі чуні. І я ж думаю, в мене щось залишиться ще, все на чуні не піде, то я по ходу діла щось придумаю, може, ще щось придумаю. І буду вам показувати, що я роблю і як я роблю, і що воно получиться. Так що я починаю працювати.
І ось я вже зробила підошву. Дивіться, ось в мене були старі чоботи, я з халявок зробила оцю підошву. Ну, це натуральна шкіра. Можна з сумки старої, або щось у вас, якщо є, не обов'язково натуральна шкіра, можна і щось друге. Ну, у мене були такі чоботи валялись, то я їх використала. І прокладка ось така. Прострочила, пришила на машинки і викроїла ось саму чуню. Вона буде двойна, тому що треба, щоб були вони теплі. І зараз буду зшивати. Буду зшивати ось так. Оце ж отак. Оці шви зшию, потім пришию це, виверну і буду продовжувати. І ось мої чуні готові. Дивіться, які вони. Прикрасила такими шариками. <laughs> Підошва натуральна, шкіра. Вони двойні, теплі. І я зараз одіну, покажу, які вони на ногах у мене. І я пошила не тільки чуні, а ось ще я пошила, дивіться, і шапку з того светра. Отаке в неї донишко в цій шапці. Такий отворот. Зробила пришивний, тому що хотіла, щоб був оцей малюночок. Тут є такий малюночок, ось я хотіла, щоб був він. Так, і ще я пошила, що рукавички, рукавички. <laughs> І ще я пошила гетри. Ось, з рукавів получились гетри. А зараз покажу, як воно все виглядає на мені. І ось дивіться, як вони на ногах прекрасно виглядають. Дивіться, які вони м'ягенькі, тепленькі, гетри оділа. Красота! Дивіться, як гарненько. Ой-ой-ой. Так. І зараз ще покажу вам шапочку і рукавички. А ось дивіться, шапочка. Подивіться, яка акуратненька, хороша шапочка. От. І рукавички. Рукавички. От, дивіться. Ще й ось малюнок такий. От. От такі рукавички. І на шапки. От це такий малюнок, як і на рукавичках. Зараз покажу вам весь вигляд, як я вигляжу.
В оцих своїх обновках. Дивіться. Гетри, чуні. Ну, утеплилась. Рукавички, шапочка. От так. До зими готова. Тепло і дуже добре. Так що не обов'язково в'язати такі вироби. Можна пошити з старих светрів. Із оцих ниток я ще, мабуть, зв'яжу такий невеличкий шарфик. Ну, наскільки їх хватить. Так що, от бачите, стільки можна речей зробити з одного светра. Викройку чунь я взяла в Ютубі. Там стільки їх, які хочете. Хочете пошити, знайдете собі викройку. От. От так. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до зустрічі!